Десь пів 12 чи, може, трохи раніше. Який там сон? Ну так все калатається. А страшне.
Ви чули вибухи, да?
Звісно, хіба такі вибухи не почуєш? Страшне, отак. А воно ж бухкає, бухкає і летить. Отам такі ото железяки, ото по забору скрегоче. На вулицю ж не вийдеш, тому що чути, що об стінку ж б'ється, щось летить. Потолки ж поотпадали, двері то всі були відкриті, то оці тільки входні закриті, то їх покурочило, тепер вони не закриваються. А ті двері всі відкриті були і благополучно. А ці я не встигла відкрити. Я то знала, що в таких случаях треба, щоб двері були відкриті. А воно ж як бахнуло, і все падає. Куди там іти відкривати? Думаю, щось і мене накриє.
Матеріалів немає, я не знаю, де це тепер брати такі кошти, щоб відремонтувати два дома. Страшно було, я сьогодні взагалі не спала, зовсім не спала. Допомагаю, поки це можу, а потім своїми ділами теж треба займатися. І завтра буду страховку оформляти, буду, ну, по всім інстанціям буду бігати, тому що дуже багато роботи. Дуже.